Карась.
О, карась.
А в мене подсака там є.
Виводь його на пісок. Виводь. Он який гарний карась, дивіться. На 20 метрах. Поки я там кидаю, незрозуміло куди. Ось такий карась. У Євгена клюнув. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай Клює. Субота, 5 жовтня. Незважаючи на те, що майже всю ніч йшов дощ і дощ передавали на півдня, я все одно поїхав на риболовлю, проснувся 4:30. Дощ йшов, виїжджав в дощ. Однак, коли приїхав, все стало на свої місця, дощ перестав. І поки що ось уже 8:30, дощу немає, вітру немає, доволі комфортна погода, можна добре ловити. І сьогодні я приїхав на одне з своїх улюблених місць. Вишеньки, перший шлюз, грибки. Грибків вже не залишилось, зараз побачите. Однак локація всім відома. Приїхав я сюди близько 6 ранку, і вон там місця, які зазвичай найпопулярніші, вже були зайняті за кущами. Тому я сів прямо на пляжі. Хлопці біля мене ліворуч сидять, але їх не було, вони пізніше приїхали. Я розмістився на самому пляжі. Сьогодні садком, тому в кінці побачимо, що вийшло піймати. Ви бачите, пляж вільний. Отам лівіше до кущів теж рибалки стоять. Вони були раніше, ніж я. І бачите, від трьох грибків залишилась лише одна палка. Ну, за 5-7 років вони зазвичай тут завжди приходять в такий вигляд. Так, я сьогодні, як завжди, на своєму стільчику. Корм, бачите, такого сірого кольору. Один флагман чорний лящ і один флагман жовтий лящ. Вже потрошку використовую добавки, а саме це тут мелена конопля, бачите, ліквід, і тут в бутилочці коріандр мелений. Але цікаво, що коріандр мелений не магазинний, а дружина моя робила аджику, дома на городі в тещі назбирала, помолола, і запах, вам скажу, зовсім інший. Ось так по гачкам, кому буде цікаво подивитись. З насадок пінка, опариш, мотиль і трошки втопив пінки буду використовувати. Вудлище Daiwa N'Zon Z 3,9 до 150 з кастізмом. Ну, по великому рахунку, все як завжди. Бачите, вітру немає, так дуже-дуже приємно, класно, я б сказав би. Трава ще стоїть, пірс затопило, тому бачу, рибалка стоїть, але він стоїть он там далі в чоботях і ловить на вудку.
Отакі справи, друзі. Я відбив дві дистанції, 81 метр і 54. Хоч бачите, я сижу далі від води. Спеціально сів, щоб не пересідати, чи буде вода, чи не буде. Спробував дистанцію 81 метр, але там мул, багато сміття, і тому зараз перейшов на дистанцію 57. Ну, фактично це виходить десь 54 метри, зважаючи на те, що я далеко сиджу. І тому пробую на ній і побачимо, що з моєї сьогоднішньої риболовлі вийде. Ось є. Зараз побачимо, хто тут у нас клюнув. Ну, сьогодні в основному це була густирка, білоглазка. Так, зараз, зараз, зараз. Отака гарна густирка. Бачите? Один опариш, одна пінка. Мені доводиться ходити до садка, але нічого. Ось я перепробував декілька насадок. Зараз покажу. Ну, оснастка звичайна. Тобто running rig, зараз фідергам щось запутався. Все як завжди. Бусина, фідергам десь 12 см 15. І повідець сьогодні коротший, не метровий, десь 80 см. Гачок Фудо 3501 11 номеру. І жилка Фудо 0104. Пробував з мотилем з усім, однак сьогодні насадка поки що найкраще працює ось така. Корм сірого кольору, ви бачили. Поки що нема нічого. Однак я підливаю ліквід. Пінку або опариша в корм поки не давав. Однак даю час від часу смажену коноплю, яка залишилась після змагань чемпіонату України. Її вже небагато залишилось. За тиждень вона не пропала. Я понюхав, вона не стала гіркою. Ось у мене коробочка. В коробочці ось так її залишилось. На риболовлю на одну вистачить. Густирка або українською мовою правильно плоскирка.
О, і відразу клювання. Зазвичай десь 2-3 хвилинки треба посидіти, потім коротенько вудлищем потяжку, але мимо. Так, повторюємо насадочку. Годівничка 80 грамів. Течії немає, можна і менше було б. Однак я хочу, щоб точніше кидати. Все ж таки вудлище до 150, щоб добре все трималось на місці. Тому використовую саме таку годівничку. На одного опариша клювання значно швидше. Ось це я перший раз сьогодні спробував одного опариша. Ну, я недовго рибалю. Хоч плоскирка такого гарного розміру. Однак клювання, ви бачите, такі ледь-ледь. О, це синець. Але для цього місця це невеликий розмір. Весною він тут буває до пів кіло. Дуже гарна погода, дуже цікава риболовля. Пробуємо ще один опариш. Цього разу пінку топлену не даю, минулого разу дав. Поки що вистачить, мене її небагато.
Дистанція зараз 57 метрів. Мене немає на чому відбити дистанцію. Однак я по обертах катушки вже знаю, бо неодноразово на змаганнях перевіряв. І виходить так, що тут бровка десь на 51-2 метрах. Однак оця різниця до води, вона якраз говорить про те, що я стою ось за цією бровкою на 50, десь фактично 3 метрах, якщо рахувати по воді. Є контакт. Ага, клювання таке ледь-ледь. Ось рибалки ліворуч, праворуч сидять, але я не бачу, щоб вони активно ловили. Тому це говорить про те, що навіть дрібної риби не дуже багато тут. Отака гарна плоскірка. Пробуємо ще раз таку ж насадку. Побачимо. Підлящиків поки що не було сьогодні. Звісно, що хотілося б піймати ляща або сазана. Тут вони є. І однією пінкою підіб'ємо. Знову корм, але бачите, в кормі нема нічого. Я пробував метровий повідець, але на нього оці клювання ще гірші. Тому вирішив все ж таки ці 20 см прибрати і пробувати на коротший повідець. Ось клювання було на третій хвилині, 3,5. Он вам видно, зараз садок мій вже в воді, але був на березі. Тому, зважаючи на те, що пішла вода, я зараз внесу деякі корективи в ловлю і потім розповім, до чого це призвело.
Щось є. Бачите, друзі, погода за 2 години змінилась кардинально. Було без вітру, навіть сонечко виглянуло. А зараз вже півгодини почався сильний вітер. І, скоріш за все, скоро буде дощ. Ось така густирка. На одного опариша продовжуємо. Зажрала. Скоріш за все буде дощ. Розповім, що я робив і як. Розповім про мого нового знайомого сусіда Євгена. Насадка ось така. Гачок 4201 фудо. І в корм ось давав підрізку, все давав вже, ну, всі методи використовував. Однак особливо результату це не змінило. Вітер посилився, тому я 2 метри додав дистанції для того, щоб компенсувати дугу. І ось за ці 1,5 години я піймав 8 риб. Ну, загалом то піймав 10, але дві дуже дрібні, отакі густирочки. На дистанції 33 метри. Спробував і там, спробував 82, не було клювань. Ловив на своїй дистанції. Ну так собі, інколи покльовує, потім течія пішла, перестало. На повідець метр 20 піймав одну гарну плотвичку. І вже мав надію, що поклює плотва, однак більше плотви не було. Однак клюнуло на одного опариша на повідець метр 20, пробував і метровий, і півтораметровий, і 50 сантиметрів, і мотиля в корм давав. Ну, коротше кажучи, перепробував дуже багато варіантів. Однак так риболовля, як була зранку, плюс-мінус така виважена, неспішна, так вона і продовжувалась. Євген, він ще вранці до мене підходив. Він закинув один раз вранці, а потім каже, піду туди до бурла правіше. Пішов правіше до бурла, побув там з годинку, там людей дуже багато. Рибалка теж так собі. Тому він походив і повернувся назад. І ось зараз ви бачите, він біля мене рибалить. І що цікаво, Одна річка, але два різні світи, два різні підходи, і риба зовсім інша. Ось він закидає десь на дистанцію 20-25 метрів. Він закинув перший раз, дістав, нічого не було. Закинув другий раз. Ну і сів щось там в телефоні собі грається, дивиться. І хвилин через 10 я повертаюся, в нього вудлище стрибає. Я йому кажу, тебе клює, він підсікає і дістав гарного карася. Ну, видно було, що клювання таке було скажене. І карась такий десь, ну, з півкіло. Ми в кінці, ну, а це вже буде скоро, бо я бачу, вітер піднявся, з хмари знову натягнуло. І синоптики передавали, що дощ все ж таки буде, тому я думаю, ще хвилин 20 порибалю, зараз без 15 12. Хвилин 20 порибалю і буду їхати додому. Зважимось, покажемо, що вийшло піймати в мене, що піймав Євген, зважимо його карася. Так, друзі, починаємо наше зважування. У мене 19 риб. Ви бачите ось Євгена садок, потім зважимо його карася. Женя сьогодні півдня ходив на риболовлю, і тому родина чекає рибу, і я свою рибу віддам йому, бо, можливо, вони вдома посмажать, а якщо він прийде додому з рибою, то, відповідно, наступного разу його з більшою охотою відпустять на риболовлю. Тому ми, рибалки, маємо один одному допомагати. Небагато риби. І дрібна, вон, бачите, яка отака риба. Ну, однак зараз побачимо, хто там і що там. Так, Жень, тримаю оцю верхню. І научимо Женю якраз садком користуватись, можливо, він буде майбутнім спортсменом. Да, Євген? Нижче опускай. Нижче. Отак, молодець. Я щас підберу, не спіши. О! Кидай. Так, бачимо, яка рибка. Ось така. Ха, небагато, невеличка, але зараз зважимо. Зараз ми помиємо. Тримай, Євген. Так, ваги. Так. 2 кілограми 230 грам. Голова підсака важить 180 грам, тобто виходить 2 кіло 50 грам. В середньому одна рибка, 19 риб вийшло трошки більше, ніж 100 грам. Так, Євген, давай свого карася.
Давай ми рибу тут покладемо і зважимо прямо в твоїй сітці, бо твоя сітка, ну, грамів 100 важить. Бачите, який гарний карасик. Євген молодець, твій трофей тримай. Отак покажи хоча б. Не видно, дістань. Щоб хай і сам подивишся, і всім буде цікаво, що ж там за карась. Ух! Гарний карасик, бачите, який Євгена. А давайте і я отак зі своєю рибою. Отака. Такий нас улов. Обов'язково Євгену лайк ставте, обов'язково підписуйтесь на канал, і він буде, я думаю, і себе побачить. Так, зараз сітку зважимо. Так, 120 грамів. 120 грамів. Кидай. Гарний карасик. А тепер важимо з карасем. Я сказав, що пів кіло. 770. Тобто виходить карась 650 грамів. Молодець. Все, друзі, на сьогодні ми свою риболовлю закінчуємо. Принаймні я, Євген продовжує. Кому це відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.